Вітаю! Цікаве спостереження з Америки. Я помітив, що на дітей тут клався болт. В якому плані? Наприклад, моя дитина пішла вже 12 років сину, хотів забукати тенісний корт, щоб пограти. У нас є тенісний корт біля будинку. Але йому відмовили, сказали, після 16 років тільки. Так само в спортзалі, де можна займатися, написано, що дітям до 16 років не можна, тільки в супроводі дорослих і так далі. Тому, в принципі, не дивно, що в основному діти тут сидять вдома, займаються нічим, якісь листають соціальні мережі, грають іграшки, ці комп'ютери, телефони з рук не випускають, тому що їм просто нікуди піти і зайнятися їм нічим, тому що в тому тенісному корті, ну, дитина, по суті, й поламати нічого не може, пішов собі і грає. Але ж ні, не можна. Дитячого майданчика нема, він з другом сидить, не знаю, чим зайнятися. Але то все й нічого, якби не контраст такий, що ці самі діти в 15 років в Америці можуть їздити на автомобілі самі. Тобто, отакий от дебілізм, да? Тобто, ти можеш 15 років що? У школі вже нюхать наркоту, займатися сексом, їздить на машині, що завгодно. А забукать теніс і піти пограти до 16 не можна. Бачите, які це такі технології, це така небезпека, загороджений там в сітці, там на площадці, там, да, та дитина до 16 не може грати в теніс. Ну, бред, коротше, я не знаю. Да? 15-літній може мотати тут на <laughs> швидкісних автомобілях по трасі, їздить. Це можна, да? 15, я чув, там 16 всі поголовно в школу на автомобілях катають. А в теніс пограти просто піти, чи десь кудись вийти, чи що, ну, бачите, якось і не можна, недостатньо дорослий. Трохи збрехав вам, тільки що почитав. З 15 років дітям дозволено їздити на учнівських водійських правах в Америці, але не самостійно, а в присутності дорослого, у кого є повні права. Да? А з 16 вже самостійно їздить. Але різниця невелика, да? Тобто, ну, ви уявляєте, яка відповідальність на людині, яка сіла за кермо в 16 і сама ганяє по Майамі на машині, і просто піти пограти в теніс біля будинку.